Щоб не було, вистаємо.
Музей історії школи, що з дві тисячі п'ятнадцятого року діє на базі Сумської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири імені Героя України Олександра Аніщенка Сумської міської ради, є не лише збирачем і хранителем пам'яток матеріальної і духовної культури, а й новітнім освітнім простором та важливим просвітницьким центром закладу освіти. Музей історії школи має історичний профіль. Його створення дає змогу проводити на базі музею освітні, виховні заходи, екскурсії, тематичні бесіди, години спілкування, виставки. У різних формах музейної роботи враховуються сучасні події, громадський подвиг учасників Революції Гідності, вшанування героїв Небесної Сотні, патріотизм воїнів під час проведення АТО, подвиг героїв-захисників під час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. В музеї створені експозиції «Історія реального училища», «Історія Сумської загальноосвітньої школи номер чотири», «Випускники школи – гордість нашої держави», «Історія школи в роки Другої світової війни». На обліку музею знаходяться предмети, передані від приватних осіб, громадських організацій, поряд з музейними експонатами, що розповідають про історію школи, видатних випускників, героїчні сторінки минулого. У музеї створено експозиції, присвячені новітній історії України та боротьбі українського народу за незалежність, суверенітет уже в двадцять першому столітті. Окрема експозиція присвячена життєвому шляху, діяльності, подвигу Героя України Олександра Аніщенка, ім'я якого носить комунальна установа Сумська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер чотири Сумської міської ради.
Щоб не було, вистаємо.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Так говорить народ. Сьогодні, як ніколи, є очевидним, що знання і повага до історії своєї країни, її культурних традицій є дієвим засобом згуртування суспільства навколо спільної мети.
Знання історії рідного краю, свого міста, своєї вулиці, героїв своєї землі робить людину більш свідомою, допомагає хоробро боротись за вільне майбутнє свого народу. Саме тому наша екскурсія присвячена життю і діяльності Героя України, випускника нашої школи Олександру Аніщенку, який загинув під Слов'янськом, захищаючи друзів. Після закінчення школи він обрав професію педагога, став студентом Сумського державного педагогічного інституту імені Макаренка, а здобувши освіту, працював в загальноосвітній школі номер чотири вчителем фізкультури.
Вже в дитинстві Олександр Аніщенко вирізнявся серед своїх однолітків характером. Його брат Сергій згадує, що навчався Олександр добре, з бажанням, був упертим, і якщо щось не виходило, то він завжди розбирався сам. Не перекладав своїх труднощів на інших, займався спортом, брав приклад з батьків, які також були спортсмени.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в нашому музеї діє постійна стаціонарна експозиція «Олександр Аніщенко з Україною в серці». В ній представлені особисті речі Героя України Олександра Аніщенка, передані рідними, його форма, годинник, його грамоти та нагороди.
Життєвий шлях склався так, що тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Олександр Аніщенко вступає на службу до Ес Бе У в Сумській області, а з початком АТО він захищав суверенітет України на Сході. У складі зведеної групи Сумської «Альфи» п'ять чоловік він відправився захищати стратегічно важливий об'єкт – аеродром в Краматорську. На той момент нападів на військові колони майже не було. п'яте травня Сумська «Альфа» спільно з підрозділами Нацгвардії висунулися з аеропорту Краматорську на Ізюм. Маршрут був через Семенівку, де відбулося зіткнення з бойовиками.
Олександр затягував під час бою до ПТРів поранених друзів, але сам загинув. Герой був похований сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року на алеї почесних громадян Центрального кладовища міста Суми. двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року указом Президента України номер один дві тисячі п'ятнадцятого за виняткову мужність, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету України, вірність військовій присязі, полковнику Аніщенку Олександру Григоровичу посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордену «Золота зірка».
Не шукаючи слави в мережі рим, дифирамби та оди не буду складати. Олександр, не була я знайома із ним, світлій пам'яті борг хочу нині віддати. Гідний вчинок дорожче абстрактних ідей та гаряча кривава зима на Майдані. Рапорт через відмову вбивати людей. Там на площі народ, ні, стріляти не стану. п'яте травня, війна, зло не чує проклять, Б Т Р прикриває холодною сталлю. Ворогів майже сто, їх лише двадцять п'ять. Та тризуб на шевроні святою скрижаллю. Олександр, снайпер, профі, той наче шахтар, де ж навчився гірник вправно так воювати? Мить остання до смерті, то хто в них стріляв? Хоче правду почути згорьована мати. Правда в тім, що ляльковий театр шахтарі, бо зразками підступності й підлості стали ляльководи з Кремля, одержимі царі, їхній чорній фантазії заздрив би Каїн.
Всім привіт посилав, він прощався й прощав, брату, жінці, батькам, любій донечці Маші, а з дерев у саду білий цвіт облітав. Шепотіла земля мами голосом Саша.
В музеї історії школи діють експозиції, присвячені історії заснування школи, її випускникам. Так, будівлю четвертої школи було побудовано в тисяча вісімсот вісімдесят другому році на особисті школ, кошти мецената, цукрозаводчика Івана Герасимовича Харитоненка. Там розміщувалося Сумське реальне училище, яке готувало молодь до вступу в технічні вузи. Куратором реального училища довгий час був Павло Харитоненко. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році училище було перейменовано на Сумський народний університет. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в цій будівлі були організовані трирічні педагогічні курси, на базі яких виник педтехнікум, а потім і педінститут імені Макаренко. Одночасно в будівлі працювала і трудова школа. Історія ж власне школи почалася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли вона була перейменована з Ізмайловської гімназії в семирічну загальноосвітню школу номер чотири. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році школа переїхала на нинішнє місце. Майже за сто років школа підготувала більше двадцяти тисяч випускників. З її стін вийшли і академіки, і художники, і генерали з адміралами.
Красовицький – один із небагатьох практичних лікарів України, який став доктором наук, професором. Все своє життя він постійно займався наукою діяльністю, є автором ста п'ятдесяти наукових праць, монографій та винаходів, які захищені авторськими свідоцтвами і патентами.
Андрій Михайлович на момент своєї мобілізації працював начальником відділу метрології та стандартизації, тобто головним метрологом заводу обважувальних бурильних та ведучих труб. Я його запам'ятала як людину надзвичайно відповідальну, надзвичайно вимогливу, перш за все, до себе і до інших. Запам'яталася якось так дуже такі яскраво блакитні очі і дійсно такої серйозної і відповідальної людини. Я випадково абсолютно якось познайомилась в Фейсбуці з його командиром, він казав, я кажу, от, і подумав, що він так наскільки гарно е, стріляє, і видно, що зрозумів, що потім з-за того, що у нього був досвід навчання в артилерійському училищі.
В нашому музеї є експозиція, присвячена героям-сумчанам, що віддали своє життя за Сумщину, за Україну. Серед них мій батько Олег Безвеселій. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав рідну землю, щоб зберегти пам'ять про героїв, про мого батька. Я взяла участь в всеукраїнському конкурсі історичних есе «Герої у боротьбі за незалежність двадцять першого століття» імені Романа Ратушного.
Моє есе знаходиться в книзі «Незламні», яку видала Київська мала академія наук. Книга перекладена на англійську мову, щоб про наших героїв дізнався весь світ. Есе я розповіла, як мій батько та його побратими з п'ятдесят восьмої бригади захищали Донецький напрямок. До цього в цивільному житті він був майстром по дереву, але з перших днів вторгнення Р Ф почав волонтерити. Сьогодні він похований на Центральній алеї Слави і на його могилі викарбовані такі слова: «Герої не вмирають, доки жива пам'ять про них».
Пам'ять – це наша шана героям, найвища ціна за майбутнє вітчизни – життя, сплачене багатьма героями, серед яких і випускники нашої школи. Їх подвиг проросте в наших серцях силою, міццю, нашими вчинками, стійкістю, любов'ю до вітчизни. Щаслива, вільна, могутня Україна – це найкращий пам'ятник героям.